Вже ранок. Ну, взагалі, блін. Ой. Блін, так не хочеться в ту школу йти. Блін, ну прийдеться. Блін. Ой. Так. Сейчас чуть-чуть поляжу, чуть-чуть до кровати. Алло, Міш. Да. Ну, тобі яка різниця, куди мені дзвонить? Ти де? А, да, ти в школі? Хоча, ні, ні, почулося. Ти дома, да? Ну, коротше, я хочу тобі предложити. А давай ми зустрітимося через годину у школі, добре? Все, давай, чекай мене. О, блін, блін, уже хочеться снідати. О, блін. Вже їсти хочеться чуть-чуть, треба піти вниз. Все. Сейчас обзор на тостер. Тостер. Ні, не так. Став, сейчас ми там хлібчик пожаримо. Став лайк, якщо ти теж любиш хліб.